Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Сьогодні, друзі, хочу вам показати препарати, добрива, все, чим я користуюся в своєму садочку. Намагалася зібрати дуже багато всього, що є в цьому магазині. Цей магазин – це наш улюблений, тому що тут дівчата професіонали. І завжди, якщо в мене є якесь питання, якщо якесь питання у вас є, ви мені пишете, я завжди його переадресовую до дівчат, і вони відповідають на всі ваші запитання. Отже, друзі, дивіться наше відео, воно вам буде дуже-дуже корисним, особливо новачкам. Друзі, навесні ми дуже активно створюємо нові квітники, висаджуємо дуже багато рослин в своїх садочках. Яке добриво треба в лунку додавати при посадці будь-яких рослин? Які додаю я? Дивіться. Або ось таке добриво «Екоплант». Вадік зараз поближче покаже вам, а ви прочитаєте, що там є в цьому добриві. Ще можна додавати суперфосфат. Або звичайний, або подвійний суперфосфат. Ну, зазвичай тут написано, скільки треба додавати в лунку. Зазвичай я в долоню беру трошки добрива, ось так от, скільки в моїй долоні поміщається, і кидаю в лунку. Для того, щоб рослинка дуже гарно вкорінилася, я використовую ось такий препарат, такий укорінювач для саджанців. Дивіться. Теж дуже мені подобається, велика упаковка, дуже економічна і дуже гарно, мені подобається, дуже гарно вкорінюються рослинки. Ще дуже всіх цікавить, а що при посадці хвойних рослин треба в лунку додавати? Додаємо так же само екоплант в лунку або суперфосфат додаємо. Потім можемо ще додати, дивіться, мені дуже подобається цей препарат. Це Радіфарм, це італійський виробник, активатор росту кореневої системи, сприяє швидкому подоланню стресу при пересадженні рослин. Дуже гарно розвивається коренева система у хвойних рослин. Обов'язково вставимо посилання на відео, де я прискорювала зростання хвойних рослин, і Радіфарм дуже гарно працював. Мегафол, дуже часто я його раджу вам. Використовую його оприскую хвою хвойних рослин. Антистресовий стимулятор росту, дуже гарно працює. Його можна і використовувати проливаючи рослини, але я оприскую по кроні. Мені дуже подобається. Якщо у вас немає можливості придбати ось ці препарати, альтернатива цим препаратам ось такий препарат Рівал. Це наш вітчизняний препарат, дуже гарно працює. Якщо немає змоги італійський придбати, можна використовувати цей препарат.
Якщо вам треба знищити бур'ян в вашому садочку, дуже часто ви питаєте в нас на доріжки і яким чином ми знищуємо бур'яни на наших доріжках. От дивіться, друзі, препарати, якими я користувалася. Потім я вже для себе взяла тільки один препарат, але всі перепробувала, і ви можете будь-яким препаратом нищити ваші бур'яни. Цими препаратами треба користуватися при температурі довколишнього середовища від плюс 15 градусів, коли вже йде активний фотосинтез і рослинки у вас вже досягають висоти десь 15 сантиметрів. Тоді обробляємо рослини ось цими препаратами, це гербіциди. Яким чином вони працюють? Вони проникають в рослину, досягають кореневої системи і вся рослина гине, розпадається на різні составні частини. І ще хочу додати, що ці препарати не зашкоджують довколишньому середовищу, не зашкоджують вашому ґрунту, тому можете спокійно їх використовувати в своїх садочках. Ось це добриво мені дуже подобається. Я їм користалася, коли підживлювала петунії і будь-які квіти в своєму садочку. Тут різні формули, дивіться, на різні періоди живлення. Ну ось, потужне коріння. Спочатку ми підживлюємо ось цим, потім ось цим комплексом. Бачите, в кожному комплексі в формулі десь трохи більше азоту, десь трохи більше кальцію, десь трохи більше фосфору, але всі вони дуже гарно працюють на рослинах. І мені дуже подобається, знаєте що? Що вам не треба думати, яке добриво коли використовувати. Перше спочатку, потім друге, потім третє, четверте і п'яте. Всі підживлення рослин ми робимо до середини липня місяця. До 15 липня підживлюємо, а потім вже використовуємо трохи інші добрива. Дуже економічні пакування. Ось цієї упаковки вистачає на 100-120 літрів води. І добрива дуже швидко розчиняється, що теж дуже важливо. Тому зверніть свою увагу. Краще купити ось таке добриво, витратити свої кошти, але воно і діюче, і якщо перерахуємо, то дуже економічно.
Ще дуже нам зашкоджають в наших садочках мурахи і слимаки. Ось, друзі, препарати, якими користуюся я. Дуже гарний препарат Брос.
От слимаків що?
От слимаків патруль.
А как их посыпаете или что?
Ось дивіться, дуже гарний. Посипаєте. Біля рослин прикоренева система дуже гарно працює. Ну, які у вас там рослинки?
Там помидор все жрут, все.
Ну, ось,
Земляника в этом году все обожрала, не было ни одной ягодки.
Від слимаків все це працює. Біопрепарат є, який не буде нашкоджувати у разі, якщо йде збір врожаю.
вражаю.
Або ось такі. Це метальдегід. Нічого нового ще покращення не знайшли, і він весь працює.
Ось, друзі, <laughs> почули і покупці тут нас, і дівчата теж розповідають, так що зверніть свою увагу, дуже гарні препарати. Органічні добрива хочу вам ще показати, які є. Ось комплексне добриво на основі курячого посліду. Навесні, якщо ви перекопуєте свої грядки, дуже гарно внести ось таке добриво. Я вам зараз покажу, як воно виглядає, дивіться. Тоді рослинкам буде що поїсти в ваших грядках, і вони будуть краще зростати. Що в нас ще тут є? Ще одне добриво гранульоване на основі компосту з пташиного посліду. Теж гарне. Це добриво ми вносимо, коли висаджуємо розсаду. Тоді можна, ось, бачите, і під томати, і під кабачки, і під баклажанчики, під всі-всі рослинки можемо внести під розвиток нашої розсади. Коли вже рослини зростають у вас в ґрунті, тоді їх можна підживлювати ось таким компостером, продукт органічної переробки у вигляді гранул. Ми його розчиняємо і проливаємо наші грядки. Тим самим підживлюємо рослинки, щоб вони сильні були, щоб вони давали нам дуже гарний врожай. Для того, щоб їжа для наших овочів була різноманітна, ми чередуємо підживлення. Спочатку органічним підживлюємо, а потім комплексом мінерального добрива. Це обов'язково, друзі, щоб органіку поїли рослинки і щоб різні елементи мінеральні теж були в їхньому раціоні. Яку травосуміш ми використовували при створенні свого газону? Друзі, часто дуже мене запитують, ось дивіться, ось таку травосуміш світлолюбиву ми висаджували в своєму садочку. Ще я трошки додавала до цієї травосуміші, окремо купляла в мене полівіца. Не знаю, як перекласти на українську, полівіца. Вона дуже Така зелена, дуже гарна. І одразу вирішили вам показати препарати, якими ми користуємося від бур'янів на нашому газоні. Це препарати, які дуже гарно себе показали на нашому газоні. Цукрон подобається. По ціні він дуже гарний. Лінтур трохи коштовніший, працює. Ми використовували спочатку його, а потім вже перейшли на цукрон. І ще ось тут дівчата запропонували нам теж гербіцид вибіркової дії, це гольф. Теж годиться для того, щоб знешкодити бур'яни на ваших газончиках.
Ну, надо весной, когда есть.
Друзі, сподіваємося, наші поради були для вас дуже корисними. Запросили дівчат, щоб вони в кадрі були, а вони трошки засмущалися. Бажаємо вам всього самого найкращого. Посилання на інстаграм дівчат буде в опису під відео. Пишіть, замовляйте, а ми бажаємо вам, щоб ваші садочки квітли. Дуже скоро вже з вами зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. Всім пока-пока! Магазинів всього дуже-дуже багато. І що головне, що всі пакування оригінальні. І якщо у вас є запитання або ще якісь, щось ви не розумієте, дівчата завжди вам все підкажуть.